Так, всім привіт! Ви на каналі Олег Максимович. І сьогодні я знімаю відео, що в моєму рюкзаці. І так, поїхали! У мене ось такий от рюкзак. Тут є кишеньки дві, тут відкривається така спинка. Ось так. Давайте, напевно, відкриємо всередині. Оп. Оп. Відкриваємо. Ось тут у мене папка з зошитами. Зараз я її дістану. О! Папка з Маквіном. Тут зошити, щоденник, всяке таке. В наступній кишенці в мене пенал. В пеналі є олівці, ручки, олівці, ручки. От. Отак. І так, знімаємо далі. Ось тут у мене є книжки. Зараз. Нічого не видно. Мені тяжко одною рукою розпакувати. Ось так. Тут у мене є книжки, всяке таке. Так, переходимо до наступної кишеньки. Тут в мене гроші, телефон, всяке таке. Так, відкриваємо наступну. Тут в мене теж гроші, всяке таке. Так, і ще в мене є ще одна кишенька. Так. От, і тут нічого нема. Закриваємо. Так, і це кінець вже. Не забувайте ставити пальчики вверх, підписуватись на мій канал. І всім па-па! З вами був канал Олег Максимович. Всім па-па!